Юна, активна та небайдужа до подій навколо. Виконує патріотичні твори та займається волонтерською діяльністю. Напередодні Міжнародного дня молоді журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з юною скрипалькою з Донеччини, яка докладає максимум зусиль до наближення нашої перемоги.
Мені 17 років, скрипкою я займаюся вже понад 9 років. Окрім цього, я ще займаюся вокалом. Закінчила в музичній школі також спеціальність хореографія. Творчість мені допомагає, але я не сиджу на місці і, чесно, мені дуже некомфортно знаходитися в безпеці. Мене все одно тягне більш до фронтових справ. Я є у складі культурних сил України, культурний десант, я думаю, ви чули. І вже багато приходило повідомлень про те, що я можу поїхати там на Запорізький напрямок пограти, там пограти.
У силу свого віку дівчина не може взяти до рук зброю, проте вона може своїми творами та роботами підтримувати моральний дух військовослужбовців і цивільних, що її оточують.
Так, культурний десант – це організація відомих митців, які влаштовують концерти на лінії фронту, на деокупованих територіях, у військових шпиталях. Тобто це такий культурний напрямок, бо ми всі знаємо, що військовим дуже важко знаходитися постійний час в такому напрямку.
Одною з патріотичних робіт, яку Кароліна записала на початку повномасштабного вторгнення та тим самим сколихнула почуття чи не всієї України, стала кавер-версія дівчини на пісню Святослава Вакарчука «Обійми».
Чесно, якісь круті ідеї, звичайно, в мене приходить дуже незвичайний час. Пісня Вакарчука ця, вона ще з 2014 року теж стала нібито гімном війни. То Вакарчук – це один із співаків, який в той час наголосив на війні, яка була на Донеччині та Луганщині.
На досягнутому дівчина зупинятися не планує. У найближчих планах спільна робота з відомим українським режисером.
Життя покаже. У мене зараз є можливість, я познайомилася з режисером Ахтемом Сейтаблаєвим, тобто він режисерував «Мирне 21», «Кіборги», дуже багато українських фільмів зробив, можливо, з історії України, з української літератури. І він надав мені таку можливість, що я можу написати Свій власний твір, свою власну композицію, вилити в цьому нотку моєї душі, будуть робити такий відеоролик про людину, яка із таких ось ліній зіткнення.
Більш детально про історію Кароліни, її евакуацію та творчі перемоги дивіться у наступних випусках передачі «Про важливе».